До Краснобірського лісництва Радомишлівського держлісгоспу з'їхалися державні мужі з міністерських кабінетів та обласної адміністрації. Всі в робочому екіпіруванні та гарному настрої.
Якщо свято День довкілля, то настрій, звичайно, хороший. Тому що свято. З хорошим настроєм зустрічаємо прекрасних, хороших людей, еліту, бомонд, А П К України. І сьогодні це надзвичайно приємна і цікава і знакова подія для нашої Житомирщини, коли з'їхались на чолі з міністром практично все аграрне керівництво нашої країни.
Посадовці на двох гектарах мають засадити понад десять тисяч молодих сосен. Завдання не з легких, кажуть лісівники, тому на поміч привезли нову посадкову машину. Міністр її оглянув, втім від допомоги відмовився. Переконаний, з поставленим планом він та його помічники впораються за декілька годин, тому і темп роботи задав відразу.
Це ж хорошо, зараз мечі появились. В дитинстві ми заступами, да, городниками робили. Не зрозуміло. Тут, мабуть, легше, але я згадав, ну скільки дерев, ну достатньо, знаєте, як говорять, він швидко пройшов рядок, і, да, посадив рядок, і я думаю, що от зараз з вами поспілкуюсь, піду продовжу, але достатньо вклад, мій вклад буде рівний на всіх е, з моїх колег. <laughs> Але нашим гуртом ми сьогодні висадимо більше двох з половиною гектарів. Це достатня така площа.
Разом зі столичними чиновниками до благородної справи долучилися і школярі. Яна Фещенко за свій юний вік посадила не одну сотню дерев, тому міністр і обрав її в свої помічники. Дівчина помітно хвилюється, оскільки в такому товаристві ще не доводилося працювати.
Кожного року садимо дерева. Так що для мене це ну, не вперше. Це дуже, дуже корисна і приємна справа. Це дуже велика честь працювати іменно з міністром, садити, допомагати садити йому дерева. Це дуже приємно.
Ось такою дружною кампанією і розширили столичні посадовці на двох гектарах площі зелених насаджень на Житомирщині. Загалом цими вихідними лісівники засадили нового лісу на п'ять з половиною тисяч гектарах. А працівники аграрного міністерства запевняють, горді від того, що зробили добру справу, плоди якої спостерігатимуть і нащадки.